Привіт-привіт! Мене звати Рута і я технічна продюсерка твоїх улюблених блогерок. В цьому відео я поділюсь своїми п'ятьма правилами, як запустити свій перший запуск і не полетіти кукухою абсолютно під час цього процесу. Чому я про це розповідаю, чому я вважаю це важливим, хоча я зовсім не психолог, тому що я прекрасно пам'ятаю себе під час свого першого запуску і наскільки мені було важко, не дивлячись на те, що в мене був досвід, що в мене були технічні знання, і я розуміла взагалі, що відбувається, і все одно це було дуже важко, і це було дуже стресово. І до того ж, я ж постійно працюю з блогерами, і, звичайно, частина моїх блогерів – це блогери з досвідом, у яких вже є команда, які вже робили багато запусків, але є також частина блогерів, з якими я працюю, які роблять перші десять запусків умовно, і тому я хочу поділитись цими правилами тут з вами. Правило перше, дуже банально, це планування. Я знаю, всі такі якби, Боже, та це що, планування? Звичайно, планування – це дуже важливо. Коли я кажу про планування, я маю уточнити, що це не просто планування типу, ага, мені треба зробити прогрів, а потім треба запустити продукт і, власне, зібрати гроші. Я маю на увазі максимально детальне планування. Кожен крок ми розбиваємо на підкроки. І ці підкроки ми теж розбиваємо на підкроки. І тільки таким чином ми зможемо побачити повну картину того, що у нас відбувається, що нам треба зробити, скільки часу це займе, чи потрібна нам якась допомога зовнішня, якесь делегування. Ми, в принципі, зможемо побачити, що відбувається, і також зможемо побачити, де ми замудрили, де у нас виходить занадто дорого, наприклад, наша ідея, де ми витрачаємо забагато часу, незрозуміло чому. І оця повна картина нам дуже важлива. Моє велике друге правило, по суті, це мій великий лайфхак. Важливо, щоб кожна задача, кожен оцей пункт можна було б зробити за п'ятнадцять хвилин або менше. Тому що п'ятнадцять хвилин – це такий універсальний час, коли в тебе достатньо часу, щоб щось зробити. За п'ятнадцять хвилин можна зробити, можна написати прогрів, написати сторітел, можна зробити чат-бот за п'ятнадцять хвилин. Є багато чого, що можна зробити за ці п'ятнадцять хвилин. І п'ятнадцять хвилин ми знайдемо завжди. Можна знайти п'ятнадцять хвилин, коли ми прокидаємось, поки ти п'єш каву, поки ти сидиш в туалеті, поки ти їдеш в метро. п'ятнадцять хвилин – це такий час, який можна дійсно десь дістати і за який час можна реально щось зробити. Тому обов'язково дивимося, щоб кожен пункт можна було виконати за п'ятнадцять хвилин або менше. Після того, як ми написали план і в нас все виконується за п'ятнадцять хвилин, переходимо до правила три, і це не ускладнювати. Коли ми бачимо всі-всі-всі наші задачі і все, що нам треба зробити, ми можемо чітко побачити, де ми весь цей процес ускладнюємо, де ми робимо забагато, де ми видумуємо велосипед і де ми намагаємося вистрибнути зі своїх штанів, незрозуміло навіщо. Особливо під перший запуск я максимально рекомендую не придумувати якихось максимально чітко і просто. Ось продукт, ось що він вирішує, ось для кого, ось такий буде результат і ось чому треба мені довіряти. Це все, що потрібно під час першого запуску. Що нам потрібно? Платіжна система, прогрів, чат-бот. Все. Нам більше не треба ускладнювати і придумувати щось незрозуміло чого. Тому що навіть якщо в тебе є аудиторія, навіть якщо ти знаєш, що твоя геніальна ідея може зайти. Я вважаю, що перший запуск має бути простим, тому що перший запуск має залишити в тебе позитивні емоції. Перший запуск ти маєш зробити, сказати: вау, це було круто, класно, я заробила гроші, я поділилась своїм досвідом, я поділилась своїми знаннями, я отримала класні відгуки, от як класно. І після цього ти можеш робити щось прикольніше, тому що в тебе вже зібралась база фанатів, які купили твій продукт, яким він сподобався. В тебе є оце от твоє внутрішнє, що я можу, я вмію, в мене все вийде, я вже це робила і я знаю, як це зробити. І це тобі допоможе надалі легше зробити свій наступний запуск з інноваціями, велосипедами і взагалі що завгодно. Четверте правило, яке випливає з усіх попередніх, це не відходити від плану. Поясню, чому я прям зробила це правилом і чому я його вивела як інший пункт, хоча це, в принципі, все логічно входить в етап планування, тому що часто буває така ситуація, і вона буває у мене також. Коли ти робиш свій запуск, все нормально, в тебе якісь класні відгуки, ти така, ммм, дуже цікаво, в тебе класні охоплення і все супер класно. І ти йдеш дивитися на своїх конкурентів, тому що це нормально. Це нормально. Скоріш за все, ти будеш не єдина, у кого така тема, ти підеш дивитися своїх конкурентів, підеш дивитися, про що вони розповідають, і раптом ти побачиш щось, що тобі дуже подобається, але вони це зробили. І ти така, мені треба це в мій прогрів, мені треба це в мій запуск. А потім ти подивишся на іншого конкурента, і вони щось роблять, і ти така, і оце мені теж потрібно, і отакий чат-бот мені потрібен, і отакий сайт мені потрібен, і отакий сторітел, і такий прогрів, і, так, і таке, і таке, і таке. І починається оця зміна а, всіх твоїх а, прогрівів в моменті, ти думаєш, блін, а як мені краще зробити, як мені впихнути все невпихуєме в один єдиний запуск маленького продукту. Дуже важливо, всі класні ідеї, які ми бачимо, ми їх всі записуємо. Я що зробила взагалі для себе, я в Телеграмі створила приватний канал, який назвала «Геніальні бізнес-ідеї». Можна назвати як завгодно, там, мій майбутній мільйон, якось так. І цей телеграм-канал я надиктовую і записую а, все, всі ідеї, всі нові теми для уроків, всі нові ідеї для продуктів, все нове, що в мене приходить, я записую саме туди. Це супер зручно, тому що я можу написати, я можу надиктувати голосове, поки я кудись біжу. А я потім маю, я маю Telegram Premium, тому я можу не просто прослуховувати свої а, голосові пізніше, а я можу їх читати, воно робить мені транскрипцію. Супер крутий лайфхак, якщо ти бачиш якусь класну ідею, ти її просто записуєш і періодично дивишся туди. Якщо ти вважаєш, що цю ідею можна легко і просто використати зараз, і це не завадить основному твоєму прогріву, чого би ні? Це класно і це можливо. Але якщо ти відчуваєш, що ти дає, нашаровуєш ще більше і більше і більше незрозумілих задач в і так вже досить складний запуск, запуск – це не просто, запуск – це робота, це е, efforts, це, ну, дійсно, це енергія. Якщо ти відчуваєш, що ти нашаровуєш забагато всього, окей, використаємо в наступний запуск. Наступний запуск у нас буде коли? Через два тижні, через місяць. Ну, тобто це, це абсолютно не страшно, ми використаємо наступний раз. І я розумію, що хочеться всю себе найкращу показати людям, але так не працює, на жаль, і ти просто вигориш, а не зробиш класний запуск. І останнє моє правило – це делегувати. Звичайно, що я буду казати про делегування, тому що я технічна продюсерка, я працюю з блогерами, але я маю сказати, що мені самій важко делегувати. Я сама пройшла оцей е, шлях від людини, яка робила лише операційку, яка була вся в цих задачах і все робила своїми руками, до людини, яка може спокійно поставити задачу іншій людині, довіритись і отримати кращий результат. Перший раз це буде супер страшно, супер складно, ти будеш думати, блін, я б зробила краще, я б зробила швидше, я б зробила дешевше, ну купа-купа всього буде. Але коли ти зрозумієш, що зараз за, умовно, ті дві години ти могла б зробити одну задачу, а тепер в тебе виконано дві задачі, три задачі, чотири задачі, ти будеш така, вау, це супер класно. Або ти в цей час могла піти і відпочити. Ти в цей час могла не сидіти до першої ночі, а ти могла поспати, ти могла погуляти, ти могла побачити родину, ти могла зробити якусь іншу важливу задачу. Делегування – це супер класно, а я дуже рекомендую максимально делегувати все, що можливе. Якщо немає можливості делегувати, скажімо, це занадто дорого, не входить в бюджет, то, по-перше, звертаємось до штучного інтелекту. Штучний інтелект – це суперкласна тема, я його використовую постійно, я віддаю штучному інтелекту взагалі все, і офери, і прогріви, і сторітели, і взагалі все він мені робить. А, звичайно, під моїм якби під моєю допомогою. І по-друге, є дуже багато блогерів, які є спеціалістами, але вони також дають свої якісь безкоштовні матеріали, якісь туторіали, якісь а, міні-марафони. І це супер класно, тому що це може тобі допомогти. Якщо ти відчуваєш, що, наприклад, в сторітелінгу, в маркетингу в тебе ну так собі, ти можеш піти, знайти класну, класну людину, якій би ти довірилась, якщо в тебе був на неї бюджет, але ти йдеш і береш її якусь там пі ді еф-ку, гайд, чек-лист, методичку тощо. Це причина, чому я виставляю купу туторіалів, відео, чому я ділюсь інформацією безкоштовно з людьми. Це допомагає тобі запуститися швидше. Важливо звертатися по допомогу і максимально шукати варіанти, як це зробити максимально просто і легко, повертаючись до правила про не ускладнювати. На цьому все. Вийшло досить коротке, мені здається, відео. Я сподіваюся, що ці правила допоможуть тобі запуститися швидше і простіше, і краще. Я бажаю тобі максимально легкого і прибуткового запуску, якомога це можливо. Хоча б вийти в нуль, це вже буде супер круто для першого запуску. Не, не забувай підписатися на мій YouTube, щоб отримати більше таких відео кожен четвер. І на мій Інстаграм, тому що там я пощу майже кожного дня про своє життя, про роботу, ділюсь кейсами, і там мене можна побачити просто кожен день. Якщо в тебе якісь є питання, залишай їх в коментарях, і там же в описі я залишила всі корисні посилання на мій Інстаграм, на мій телеграм-канал, де можна отримати більше контенту безкоштовного. І побачимось знову. Па-па!